Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на тринадцяте вересня. У Київській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. У Києві на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На півночі. На Житомирщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. У Житомирі хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Чернігівській області очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти двох вдень та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. Ранок у Чернігові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Ранок у Сумах буде безхмарним та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дощ із грозою. На сході. На Харківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного градуса. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. На Донеччині температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. У Донецьку погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня, без дощу. У Луганській області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох вдень, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох. Весь день у Луганську буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Дощ не прогнозується. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного градуса. Ранок в Одесі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Миколаєві буде вкрите хмарами. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися.
На Херсонщині очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох вдень та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. У Херсоні очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох та від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Перша половина дня у Запоріжжі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Кримському півострові максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. Небо у Сімферополі цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного та від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Львові буде вкрите хмарами. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ із грозою. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо в Івано-Франківську буде вкрите хмарами. Ввечері, можливо, пройде дощ із грозою. На Тернопільщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. У Тернополі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох, а вночі – до плюс шістнадцяти. Ранок у Чернівцях буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дощ не очікується. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Весь день в Ужгороді буде хмарним. Вдень піде дощ, який може посилитися ближче до вечора.
У Рівненській області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс дев'ятнадцяти вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. В Рівному очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Волинській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Луцьку буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти та від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. У Хмельницькому хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти вночі. З самого ранку небо у Кропивницькому вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Полтавській області очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти вдень, а вночі до плюс двадцяти. Небо у Полтаві цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Ввечері, можливо, пройде дощ. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. Перша половина дня у Черкасах буде ясною, а після обіду з'являться хмари. На зміну дрібному дощу, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дощ із грозою. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох вдень, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного. У Дніпрі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти, а вночі до плюс п'ятнадцяти. День буде хмарним. З самого ранку у Вінниці небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Ну ось і все на сьогодні. Сподіваємось, вам було цікаво дізнатися про погодні умови разом з нами. Не забудьте взяти з собою парасольку. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і до нових зустрічей у наших наступних відео.